Росіяни люблять називати себе імперією. У певному сенсі це так, адже Росія – це імперія брехні. Одна велика фабрика з виробництва фейків і конспірології. Росіян, як наркоманів, підсадили на ін'єкції маячні, і тепер дозу потрібно постійно збільшувати. Тому абсурдність кремлівської брехні постійно зростає.
Нам із вами пощастило. На чолі Російської Федерації дуже впливовий, сильний президент. Сьогодні у Володимира Володимировича день народження. Давайте його привітаємо. Є Путін, є Росія. І ми всі, безумовно, повинні з вами цим дійсно глибоко і щиро справді пишатися.
Причому російське суспільство настільки звикло жити у паралельній реальності, що почало саме вигадувати небилиці. Особливо про своїх вождів. Скільки разів ховали Путіна та інших чиновників, важко порахувати. Нещодавно в Телеграмі з'явилася посада про те, що гнідого дипломата всія Московії Сергія Лаврова хочуть посадити у в'язницю за держзраду.
Ось це поворот.
Джерела з МЗС повідомляють, що Лавров наляканий і боїться повторити долю десятка топ-чиновників, які масово випадково випадають з вікон і стріляються на полюванні.
Ще одна загадкова смерть. У Москві загинув віце-президент Транснефті Андрій Бадалов. Як пишуть близькі до силовиків телеграм-канали, він випав із балкона 17-го поверху будинку на Рубльовському шосе. Сам Бадалов жив у цьому будинку на 10-му поверсі. Держагентство ТАРС стверджує, що попередня причина смерті – самогубство.
Лаврів дослівно боїться, що до нього прилетить ракета. А пам'ятаєте, в кого вже влучила ракета?
Ми прийшли по-хамськи, пройшлися чоботами по всій території в пошуках нацистів. Поки шукали нацистів, перебили всіх, кого могли, дійшли до Києва, а потім, як кажуть російською, обентлись і відійшли.
Поговірюють, що в Кремлі дуже незадоволені діяльністю Лаврова, оскільки Росія втрачає своє значення на міжнародній арені. Дипломатія в глибокій гумовій дупі, а відповідальність, звісно ж, на міністрі закордонних справ. Останньою краплею міг стати міжнародний саміт у Єгипті, де Хамас і Ізраїль уклали перемир'я. Там були всі, окрім Росії. Москва хотіла стати наддержавою, а стала надвигнанцем.
Усю провину, звісно ж, звалили на сумного поні.
Ми тоді були саме в Москві. Лютий квітень.
Сірий кардинал Путіна Дмитрієв напряму став нашіптувати фюреру, що Лавров – ворог і зрадник і має сидіти у в'язниці. Щонайменше за колишні гебістські заслуги його треба відправити на не дуже почесну пенсію. Саме Лаврова звинуватили в тому, що він завадив налагодженню хороших відносин з американцями. Мовляв, на Алясці Путін і Трамп мали все вирішити і поділити світ. Але Лавров невдало махнув гривою, і все зірвалося. Путіна виставили за двері навіть без обіду. Серед холопів такі новини швидко розлетілися. Там люблять вірити, що цар хороший, а бояри дурні й зрадники. Тож життя Лаврова в будь-якому разі висить на волосині. Його завжди можуть зробити іноземним агентом і показово лінчувати на потіху натовпу. А разом із ним і всіх його питущих прислужників. Повідомляють, що Лавров дуже боїться померти та параноїдально приділяє все більше часу своїй безпеці. Але, як відомо, боятися треба не натовської ракети, а вітчизняної гранати у салоні літака. Пригожин не дасть збрехати.
Це літак.
Ти справді абсолютно повністю певна, куди саме він зараз, у цей момент падає, де ж тоді твоя справжня велика і небезпечна загроза? Он.
Біля ферми.
На відміну від лаврів Пригожина, росіяни поважають і сором'язливо хвалять на облізних кухнях. Його похід до Москви досі називають рейдом справедливості і вважають лисого кухаря чи не єдиною надією Росії. Тому по селах і містечках ходить повір'я, що Пригожин живий, майже як Цой чи Ленін. І скоро повернеться, щоб помститися всім зрадникам Росії.
Для тих, хто обговорює, живий я чи ні, як у мене справи, зараз вихідні, друга половина серпня 23-го року. І все добре.
В мережі час від часу з'являються фото і відео Пригожина. Мовляв, шалтай-болтай набирається сил і ось-ось знову вирушить на Кремль. Віра в Пригожина – тривожний дзвіночок для Москви і особисто для Путіна. Це свідчить про те, що смерди починають сумніватися в богоподібності вождя та адекватності його рішень. Навіть найзапекліші ура-патріоти неохоче погоджуються, що напад на Україну був помилкою. Економіка зруйнована, міжнародний авторитет втрачено, а Путін слабкий і хворий.
Наскільки ж ефективними виявилися раніше поставлені цілі? Тому що Ставили собі за мету повну демілітаризацію, а натомість породили ще цілу плеяду послідовників цих справжніх нацистів. Поставили перед собою амбітні цілі демілітаризації, а призвели до повної та всеосяжної мілітаризації і суспільства, і всієї держави цієї країни.
Росіяни вірять, що Пригожин вижив у авіакатастрофі, бо у нього був куленепробивний парашут. Або він впав на батут, або замість нього в літаку був двійник, або Пригожина клонували у Венесуелі, або його свідомість перенесли в Кіркорова, але це не точно.
У житті кожної людини бувають такі моменти, коли випадково заходиш не в ті двері, і це може бути досить несподівано.
У Пригожина з'явилося багато послідовників, які теж відкрито закликають іти на Москву скидати владу. Процес вже пішов, і зупинити його вже більше неможливо.
Це відкрита зрада. Країна на межі дуже великої біди, навіть якби не було війни. Точніше, не на межі біди, вона вже її переступила. Це зробив так званий президент, великий і могутній Путін. Ми рішуче закликаємо всіх приєднуватися до нашого спільного союзу, щоб врятувати нашу дорогу країну. Точка неповернення вже пройдена.
У Пригожина майже вийшло дійти до Москви, тому що, як виявилося, режим слабкий. Захищати його ніхто не хоче. Якби Пригожин не вирішив домовлятися, він би вже на Алясці зустрічався з Трампом. Але тепер усі наступні Пригожини знають, що Путіну не можна вірити, і підуть до кінця.
Пригожин живий? ПВК «Вагнер» опублікували відео з Африки, на якому помічено людину, дуже схожу на їхнього ватажка Євгена Пригожина, який загинув у серпні 2023 року. Цікаво, що впізнати Пригожина на кадрах неможливо, адже обличчя на відео спеціально заблюрили. Тим часом у Генштабі російських рокерайців кілька генералів готуються повалити чинну владу. Про це пише телеграм-канал «Генерал СВР».
Про самого Путіна легенд ще більше. За однією з них він давно помер і лежить у холодильнику поруч із сосисками. Ця конспірологічна теорія була настільки популярною, що смерть Путіна обговорювали не лише на лавках біля під'їзду, а й у найвищих кабінетах по всьому світу.
Скажіть, будь ласка, він помер чи він живий?
Він помер, абсолютно точно. Він помер увечері, десь без 29 вечора, у четвер 26 жовтня, безповоротно, остаточно. Зараз він перебуває у холодильній камері своєї резиденції на Валдаї.
Знову ж таки, чому всі так легко повірили у смерть фюрера? Та тому, що всі цього дуже хочуть. Кончина блідого діда вирішить, якщо не всі, майже всі проблеми землі.
Кожен другий на планеті, задуваючи свічки на день народження, мріє саме про це.
Що там з Путіним? Мертвий? Живий? Чутки про смерть президента сьогодні як ніколи активно обговорюються в соцмережах з подачі популярного телеграм-каналу генерала СВР і політолога Валерія Солов'я. А прості росіяни тим часом масово гуглять, чи помер Путін. Запит про його смерть очолив топ пошукових трендів Google, помітили наші колеги з телеграм-каналу ЧТД.
Але якщо Путін помер, чому він виступає по телевізору? Люди це легко пояснюють тим, що у Путіна ціла армія двійників. На всі випадки життя. Бенкетний, кімнатний, для переговорів, веселун, балакун, мачорбак і навіть людина-оркестр.
Вбиваючи спеціальний пад, і цей значний занепад містив у собі багато важливих аспектів.
Опа, ага, нічого.
Путіна взагалі вже не сприймають як людину. Це абстрактна субстанція. Безлика порожня функція. Хто саме зараз носить маску Путіна, неважливо. Двійник, трійник або Шойгу у перенесенні. Важливо, що вона просто символізує владу. А влада в Росії – річ сакральна. Навіть якщо завтра на повідку виведуть свиню і скажуть, що це новий наступник, голосуй за хряка, всі проголосують. Тому що так потрібно для батьківщини. Хочу нагадати, що це відео створено для розважальних цілей і містить елементи сатири та іронії. Усі факти і події подані в гіперболізованій або перебільшеній формі, щоб передати комічний чи драматичний ефект. Ми не маємо на меті ввести в оману, а лише робимо акцент на гуморі. Будь ласка, сприймайте це з усмішкою.